Всім мої вітання, ви на каналі Ball@heart, з вами Олександр. Продовжуємо кар'єру тренера за Барселону в FC25. Приємного перегляду. Сьогодні у нас завершення року календарного 24-го. Трохи навіть буде час відпочити, погуляти, <laughs> відзначити свято. Ну і кубок вже буде починатися. Каталонським дербі. У нас там ще і Ліга Чемпіонів залишається, перша стадія. Ферран Торрес, я його продав, друзі. Також Інакі Пення, чи Пена, як його вірно, до Вовків відправив. Ну, а Торрес, власне, залишається в Ла Лізі, але буде тепер захищати кольори матрацників. Ансу Мане Фаті, ну нарешті хоча б хтось одужав, ну, мабуть, що не остаточно відновився, але вже невдовзі має приєднатися до нашої команди. Наш скаут по молодіжці працює. Зараз будемо дивитися в Аргентині. Цьому відмова. Так, тут 91 потенціал найвище, 350, одразу відмова. Вега якийсь, 275, до побачення. Потенціал непоганий. О, більше 2 мільйонів вартість у цього чувачка Орелана. Одразу до нашої молодіжки, до нашої академії. Хіменес. Хіменес, Хіменес, ну, давай все. Розібралися, друзі. Ну що, у нас ще з'явився один матч. Фінал Суперкубку Іспанії. Матч проти мадридського Реалу, тобто це Ель Класіко. 63 мільйони в нас ще є. Ну і я думав, думав, гадав, гадав, мабуть, що давайте спробуємо обміняти Роберта Левандовського на Артема Довбика. Мені чомусь здається, що це буде дуже непогано. І шансів більше, набагато більше, аніж підписати того ж, як дехто хоче, Холланда. Можливо, в подальшому. Я не знаю, скільки ця кар'єра триватиме. Можливо, колись, якщо вже там розживемося <laughs> грошми, то вже, може, там на Тюрама обміняємо. Ну поки що Холланд нам не по зубах, тут домовились. Ну давайте тепер вже безпосередньо з гравцем і агентом. 84 рейтинг, 27 його вік. І одразу я запропонував ключового. Нехай буде. Давайте на 4 роки спробуємо. Артеміо Довбіньо. У нас Рафінья, тепер Довбінья <laughs> може бути. Не хочу я відступні, тому що це зайві проблеми можуть бути на рівному місці. Відмова все одно. Вони там пропонують, але ні. Я не знаю, чи це геймфейс, чи справжнє обличчя, чи десь так трохи в редакторі. Не можу. Десь трохи схожий, трохи не схожий. Все, запропонували ось такі умови, я одразу погоджуся. Отже, вітаю, друзі. Артем Довбик з італійської Роми переїжджає до каталонської Барселони. Сподіваюся, що він буде допомагати якісно нашій команді. Будуть там змінюватися, почергово грати з Тюрамом. Ну, а може, коли ще пограємо з двома центрфорвардами. 13 номер, певна річ, що я зміню, не знаю, 9 може віддати, чи що. Гідний стартового складу.
Так, зміна номеру, що у нас є? Ну, 13-й не фартовий може стати. Сьомий є, але і під сьомим, здається, що Довбик десь бігав чи в збірні, ну, щось таке. Але сьомий більше для флангових гравців, для вінгерів. Дев'ятий — це те, що треба. Здається, що Левандовський був дев'ятий, тому все логічно. Одразу до тренувань, одразу до справ. Ну, ось у нього плюсик є. Плюсик є, ловкач, нападник. Так, давай так і будемо, мабуть, що прокачувати його. Ну, і там слабка нога ще. Повільно, але, мабуть, що потроху-потроху буде прокачуватися. Так, ну що, бла-бла-бла-бла, домовилися. Обмін Левандовським, ось нам, власне, демонструють цю новину. Ну і плюс там ще певні гроші. І якесь завдання ми навіть виконали, як бачите, підвищення популярності марки. Ціль досягнуто. Крутяк. Молодіжний турнір розпочався. Там був коментар з проханням взагалі вирізати. Ну, я буду грати, але, мабуть, що не, ну, найтакі яскравіші моменти, тому що мені особисто цей раш і ці молодіжні турніри не набридли. Цікаво, в принципі, подивитися на наших дітей, на молодь, як вони зростають. Все, погнали. 3, 2, 1, let's go, не встигнемо. А це може бути небезпечно. Ударна позиція буде, удар не поспішав суперник пробивати. Є перехоплення? Ні, немає перехоплення. Знову небезпека коло наших воріт, удар, голкіпер. Обрізаємося, але все ж таки Шевчук. Олексій Шевчук, до речі, друзі, також звертався, удар по воротах ми забуваємо, звертався з проханням або до головної команди, або виставити його на трансфер. Ну, можна, до речі, ще у нас хто там? Єгор Шевчук є, а пропускаємо, друзі, 1-1. Можемо ще й Олексія Шевчука і будемо вважати, що у нас брати Шевчуки будуть грати за нашу Барсу. Чому ні? Why not? Може, так і зроблю. Зараз подивимося. Він уже так, здається, і в того, в Єгора 63 загальний рейтинг, і в цього 63. Альварес! Тут <laughs> дарунок такий від голкіпера. Забиваємо таким м'яч. Останні секунди, 4, 3. Обрізаємося, ну вже не мають, ні, не встигають. Все, друзі. Наша перемога, ми потрапляємо до півфіналу цього молодіжного турніру. Альварес стає кращим гравцем цього матчу. Барселона — Валенсія. Переведення на протилежний фланг, трохи не добив. Відаль, удар, непоганий удар вийшов. Відповідь валенсійців, яка зараз розрізна передача проходить, сейвить наш кіпер. І офсайду там не було, все чисто зіграно. Зараз буде пас, ні, удар по воротах. Можна на протилежний, ну сильніше ж трохи вперед віддай. <clears throat> Ось є забігання, офсайду не було, дуже чіткий пас проходить, удар по воротах, м'яч в сітці. Останні секунди. Ну що, зможемо, друзі? Зможемо чи ні? Помиляємося, обрізаємося, але наше перехоплення, можна віддати пас. Краще б я пробивав ближній кут, ну все не прорахуєш. Шкода, шкода, скільки там? Останні секунди, друзі, 6, 5, 4, 3, 2, 1, все. Все, ми програємо Валенсії з мінімальним рахунком 0-1. Вилітаємо з турніру, голкіпер кращим стає цього разу. Давай, Олексій Шевчук. Так, трохи там навіть зростає. В принципі, 63, не помилився, 63 його рейтинг. Мабуть, що давайте ще цього. Ну і Альварес мені також сподобався. Все. Поповняться, друзі, на наші лави. Ну ось, власне, наша молодь. Два Шевчуки, ну і, здається, що два аргентинці. Два українці, два аргентинці. Крутяк. Тепер можна відправити молодіжного скаута, мабуть, що до Іспанії я хочу, друзі. До Іспанії давайте є. Так, Південна Європа, все вірно. Іспанія, ну а тут будемо знаходити на 3 місяці, давай. Тому що чомусь я про Іспанію забув. Бразилія, Аргентина, що там Україна. А оце ж Іспанія, треба і ми ж в Іспанії то граємо. Давай, правий вінгер, ЦП також може бути. Так, ну опорник не потрібен нам, ЦЗ. Центральний захисник. А чому я не можу обрати голкіпера? Я хотів ще голкіперів подивитися. Дивно, <laughs> дивна якась історія. А що, не можна голкіперів знаходити молодіжним скаутом? Ну, давай, мабуть, тоді ще і лівого вінгера. Чотири позиції лише можна обрати. Власне, що ми з вами і зробили. Все є. Вінгери, ЦП і центральний захисник. А ось тут можна лише три варіанти обрати. А чому? Чотири позиції, і на кожну з позицій, що я обрав, треба ж і обирати ось таке уточнення, але чомусь, ну, мабуть, що якась недопрацьовка, чи я щось не розумію. Ну, нехай все. Розібралися. Три акценти лише на амплуа. Ну що, друзі, фінал Суперкубку. Ну, Реал, тут всі слова зайві. Вінісіус, Мбаппе, Родріго, та всі на місці, як бачите. Команда Папо Карло, Карло Анчелотті запакована максимально. 5 зірок команда, а було, здається, 4,5. Ну, це дуже принциповий для нас матч, тому що ми програли з розгромним рахунком в Ла Лізі. Просто трендець, як ми програли. Ну, не знаю, чи здатні ми зараз взяти реванш чи ні. Дізнаємося.
Ну а я хочу привітати всіх справжніх фанів, вболівальників каталонської Барселони. Нещодавно було, як ви знаєте, Ель Класико в реальному житті. На Сантьяго Бернабеу Барселона просто проїхалася танком по вершком, нічого від них не залишивши. Ну, такого давно я не бачив. Невже це Барса повертається? Дуже хотілося б, щоб так воно і було. У нас вже тут небезпечний момент. Ну, мені здається, що наша Барселона ось тут в нашій кар'єрі поки що до того рівня не дотягує. Все попереду. Нервує Марк Андре тер Штеген. Так що вітаю, Барселона нарешті обігрує мадридський Реал. Ну і це ж треба, це ну, дуже хотілося б, що це справжнє повернення на належний рівень. На одному тижні команда Фліка, Ганса Фліка, розірвала і Мюнхенську Баварію, і мадридський Реал. Це щось неймовірне. Ну а тут Вінісіус, я не можу нічого з ним зробити, взагалі він неспинний. Здається, що оцей геймплей СИМУЛЯЦІЯ на всіх впливає, тільки не на Вінісіуса. А також хочу ще привітати, друзі, мого підписника Назар, якщо не помиляюсь, Тимошенко, так? Якщо помилився з прізвищем, то перепрошую, виправляйте. Вітаю Назара, він вгадав рахунок нашого Ель Класіко, справжнього Динамо Шахтар 1-1, так і зіграли команди. Ну і, власне, Назар від мене виграв 100 гривень. Ось так от. Ну, незначна сума, певна річ, ну, але, як то кажуть, все одно приємно, все одно щось можна придбати. Якісь там яблук чи бананів, чи кому що, щось з'їсти. Тому я так дуже сподіваюся, якщо все нормально, то і в подальшому буду робити такі ось приємності для вас. За можливості буду і більші суми розігрувати. Тому, друзі, я раджу вам приєднуватися до мого телеграм-каналу. Всі умови прописую там. Ну, вже невдовзі, можливо, як десь там буде дуже якийсь серйозний, цікавий матч, то може ще там якісь 100-200 гривень розіграємо. Ось ми пропускаємо таки. Не достоїли до перерви, не дотримали ворота на замку. 42 хвилина, і це, між іншим, Едер Мілітао. Пішли в атаку пробувати. Ну, цього разу все одно краще, ніж перший матч ми зіграли. Ну, але, друзі, ще роботи дуже багато. Ну, хоча лише один пропустили за тайм. Такий небажаний м'яч. Ця верхова боротьба, я не розумію, як воно таке, 50-50. В FC25 та в 24 взагалі в FIFA завжди було. Мало що від тебе залежить. Отже, Барселона, Реал Мадрид 0-1. Статистика. Ну, володіння нарешті на нашу користь. <laughs> Не то, щоб попередньо минулого разу. Очікувані гола 0-2, 0-7. Ну, все логічно, в принципі.
Мбаппе з м'ячем. Не встиг віддати, там Вінісіус себе пропонував, забіг в офсайд, але Мбаппе його не помітив, удар здалеку, Тер Штеген сейвить. Знову нервує наш німецький кіпер. Передача вперед на Тюрама. Тюрам, вмикайся, ну швидше ж ти біжи. І техніки немає. Все, до побачення телебачення. Тюрам сьогодні якийсь переляканий трохи. <laughs> Не пішла в нього гра. Артем Довбик буде дебютувати, друзі, за нашу команду. Бажаємо успіхів Тьомі. Так, Гаві, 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 давай, мабуть, що. А в нас тут одужав. Так, Ансумане Фаті все ж таки вже може грати. Але ж проблема, дивіться, в нього там все червоне з мінусом, тому що він ЦАП або вінгер, а тут доводиться грати на ЦП. Давайте йому хоча б оце змінимо. Плеймейкер може.
Looks as though he's treading on it a little tenderly.
Ну, все одно там мінус залишився. Не знаю, що знову перебудовуватися чи повернути Фаті на фланг.
Stubborn under that last challenge.
Може і так. Мені сподобалось, в принципі, ось без ЦАПів гра, а три ЦПшники. Тут знову удар по воротах, стійка.
It's come off the keeper.
От бувають моменти, що я просто не можу відібрати м'яч, а тут ще й ось так ми помиляємося. Мбаппе виходить один в один майже, перекидує Тер Штегена. Все, до побачення, 0-2. Кіліан Мбаппе. 20 хвилин ми то ще маємо, але ну так, ми непогано виглядаємо на фоні цього мадридського Реалу, але все одно вони кращі, це помітно.
Fine use of the ball.
Ямал. Ех. Накидушечка, удар буде. Ні, м'яч вибито. Знову це, здається, той же Едер Мілітао виграє все зверху. Все на другому поверсі з'їдає. Де Йонг можна навісити. Тут Артем Довбик пробиває ближній кут. Хух, ну це просто фантастика. Артем Довбик в першому ж матчі за нашу Барселону відзначається забитим м'ячем з другого поверху, головою, так як він вміє. Ну, він вміє грати і ногами, хотів сказати, і руками, і ногами, і головою.
Again, just look at the quality of the cross.
Причому і в прямому, і переносному сенсі. Суперудар, голкіпер тут безпорадно виглядав.
Well, as you can see from his body language.
Нервує Карло Анчелотті. До речі, мені не сподобалась реакція Папа Карло після поразки від Барси на Сантьяго. Не вміє він програвати. Треба якось, знаєте, більше поваги до суперника, до перемоги суперника. За це я вершкових, власне, і недолюблюю, що вони, може, зараз не так, а раніше ще коли Серхіо Рамос грав, як щось тільки пішло не так, все, всіх ламають, згадайте того ж Салаха. А тут Вінісіус, я не можу його спинити. Ту-ту-ту, тільки десь щось розвиднілось, все. Вінісіус прорізав там, розрізав весь фланг, передача на Мбаппе на порожні ворота. Здавалося, що зараз можемо десь так, знаєте, схопити бика за рога, ну хоча б в нічию зіграти. Ні, мабуть, що не буде, друзі. Не буде в нас реваншу цього разу. Два Ель Класіко вже ось в нашій кар'єрі і, мабуть, що дві поразки.
It'll be.
Ну і що це за пас?
Barca unable to keep the ball.
Ну таке щось. Розгубленими виглядають наші гравці.
There goes the referee's whistle.
Ну, цей непотрібний третій м'яч взагалі підкосив нашу віру в нічию.
It's official now. They've won the trophy. Well, it's a good win for them, and I think they deserved it today.
Ну, а тут святкують хлопці.
They played well.
Вітаю, вітаю всіх шанувальників вершкових. Знову ми поступаємося. І що, друзі?
And now for the official presentation.
Ну так, давайте, мабуть, що щойно я висловився про повагу до перемоги суперника.
Well, determined to succeed, and that's exactly what they've done here.
Давайте не буду я пропускати все святкування.
Absolutely, and it will give them confidence going forward.
Вітаємо мадридський Реал, Суперкубок поїде до Мадриду.
Performance was excellent today. And the winners about to enjoy the moment.
На жаль для нас. Феду Вальверде, восьмий номер з капітанською пов'язкою. Ну, я дуже сподіваюся, друзі, що наші перемоги ще всі попереду.
Well, as you said, very nice scenes here. The players really enjoyed it, along with the fans as well.
Це лише перший сезон, початок другої половини цього сезону.
It's a positive atmosphere generated.
Як мінімум, ця кар'єра, я не знаю, ну, буде тривати, ну, як мінімум два сезони.
And the thing about this group of players is they are so motivated and hungry for success.
А там подивимося, що, як воно буде. <clears throat> Ну, а сьогодні, відверто кажучи, попри там окремі моменти, все одно мадридський Реал сильніший за нашу Барселону.
Well, they know there's a lot more bigger games to come throughout the season. They'll be focused now. And now the players posing for the images that will be sent around the world.
До рівня справжньої Барси Ганса Фліка нам ще ой як далеко ще працювати і працювати.
They'll certainly enjoy these moments, and then it's back to business straight away.
Ну, певна річ, у нас і кадрові проблеми.
Well played to them, they deserved it today.
Постійно оці постійні перебудови, вони, певна річ, не додають якості нашій грі. Ну, хоча володіння вже краще, хоча б щось виграли. Довбик серед наших гравців стає кращим, так, забитий м'яч. А стосовно нього тут жодного питання. Цікаво, чому. Так, що це? Це нам нагадують, так, про перехід Артема Довбика. Погнали. Якості стало більше. Ну, ви бачите, які цікаві коменти. 27 років українців. Ну, бажаємо успіхів, певна річ. Роки у нас трохи прокачуються. Нападник уже 2 плюсики. Давай сюди. 77 уже його рейтинг. Ну, це дуже непогано. Роки. Так, про бразильця не слід забувати. Ловкач, нехай качається. Далі у нас каталонське дербі в рамках Кубку Іспанії. 1/16 фіналу. Лише початок, друзі. 3,5 зірки. Так, що контратака, є ключові гравці, в принципі. Є там і поразки, і перемоги. Ну і знову про Довбика я не бачу жодного запитання. Чомусь, чомусь, чомусь. Ну, Артем вийде, мабуть, що поки що на заміну вперед.
Derek Ray and my partner ready to bring you to know what you think we might see from this match.
Ох же ж тут і газон, ну це трындець.
People try as much as possible.
Буває покраще, ось такий темно, такий насичений, соковито-зелений, а це, ну, болото болото.
I'm sure we're going to see a lot of that here today.
<laughs> Якесь таке блідо щось, блін, якесь... Ой.
Де Йонг з м'ячем. Де Йонг, можна ось тут спробувати зліво пробити. Останній крок був зайвим, мабуть, що так Ямал перша на м'ячі і офсайд чи що. А ось же й травма, що? Ох, що ж нам так не щастить, як же задовбали ці травми. Пабло Гаві там, може ушкодження, може пройде. Не буду я поспішати поки що його змінювати. Ансумане Фаті не встиг одужати, ще один гравець отримав травму. Удар непоганий. Порівнюючи з FC24, оці могутні удари здалеку з уповільненням камери стали набагато гірші. Можливо, це із-за симуляції цієї. Так, ну важко, відчувається важкість в діях Гаві. Ну, може, нехай дограє хоча б до перерви. Може, той хрестик ще медичний зникне, все буде нормально. Як тут зіграв невдало наш захисник Марк Андре тер Штеген, все нормально, все тіп-топ. Є непогано, скидка в центр. Педрі. Педрі, Ямал, дивіться, в нього швидкості взагалі нема. Віддає передачу, яку якісну на Рафінью. Супер, Ламін Ямал в своєму стилі. Хто його навчив такі якісні суперські передачі віддавати? Чи він там товаришує з Месі, чи з Хаві? Ну просто, ну тут це той випадок, коли пас кращий за... Хоча й удар непоганий у Рафіні вийшов. Але, ну, Ямал непогано віддав. Дуже непогано, друзі. Ну що, у нас перерва. Поки що. Так, три удари, один забитий м'яч. 11 номер, наш бразилець Рафіня. 0-1, Еспаньол, Барселона. Відпочинемо. Тюрам, Тюрам, ніхто не зустрічає Тюрама і ніхто там себе не пропонує. Ну, Ямал, але незручно було йому віддавати. Виграємо верхову боротьбу, передача вперед, Тюрам. Тюрам, можна втікати, він як танк, його не розженеш. Удар по воротах. Накривається м'яч, сейвить. Ну ні, не зникає, друзі, не зникає травма. Мабуть, що потерпає від болю зараз наш Пабло Гаві. Може, слід змінити, фіг зна. Ну, поки що він не впав, <laughs> поки не впав, нехай грає як красиво. Тут все ж таки справа доходить до удару, подвоїться наша перевага. Еспаньол Барселона 0-2. Маркос Тюрам. Ой-ой-ой, все, мабуть, що дуже, дуже боляче. Дивіться, яка помилка, і це призводить до пропущеного голу. 1-2, інтрига. Все ж таки раніше слід було Гаві знімати, його провини тут немає. Це навіть не я, друзі, це все Флік. <laughs> Флік у нас головний тренер. До чого тут я взагалі? Так, ну що, давай. Довбіньо.
Довбик з м'ячем. Трохи більше 15 хвилин грати. Закидання на бразильця. Рафінья приймає м'яч, можна навісити. Ямал.
Quite an exciting move.
Ямал не вміє, мабуть, головою грати. Так, Рафінья зміщується.
Absolutely best team. Well, they need to settle in quickly to win over the fans.
Єдине, от знаєте, що не дуже зручно, Рафінья також в нього, як і у Ямала, ось тут він забиває Ямал з правої, з неробочої ноги.
It's a good pass.
Що в того, що в того ліва робоча. Ну, але якщо Ямал на правому фланзі зручно пробивати, то Рафінья зручно, мабуть, що лише віддавати.
Oh, he's lost possession. Can he play it in? Score!
Довбик зараз і тут мав забивати.
And that is that.
В другому матчі поспіль мав забивати гол.
Barcelona
Але, ну, щось йому здалося, що ворота значно лівіше.
Well, going forward, they look to get the early and an outstanding individual performance.
Ганс Флік привітав тренера команди суперників. Ми проходимо далі до 1/8 фіналу Кубку Іспанії,
They'll certainly go
Well, there's a good reason why we're highlighting him.
друзі. Ламін Ямал двічі пробив, один забитий м'яч.
Really dominant in attack in this game, Stuart.
Well, he'll be pleased with his performance today.
Ну, перший удар то, мабуть, що той головою, так?
He looks sharp physically and mentally, and in a good win for the team.
Що взагалі <laughs> ні про що. Дощова погода була на стадіоні. Отже, Еспаньол Барселона 1-3. Добили ми свого суперника вже наприкінці. 30 на 70 впізнаю Барсу, 15 проти наших 14 ударів. Ламін Ямал стає кращим, 10, Тюрам, 9-3, Довбик непогано, 8-7. Хоча що він там пограв. Пабло Гавіс з травмою. Плече, хух, забив плече 5 днів лише. Ну добре, добре, що хоча б так. Сьогодні бла-бла-бла. Мюнхенська Баварія зацікавилася Терштегеном нашим. Ого. Ого, ну я не хочу його до Німеччини, хоча він і німець. Мабуть, що відмовляємо, друзі. Залишу я поки що. А ось і Пабло Гаві. Все, друзі. Все нормально, на місці. Пабло Гаві відчуває себе непогано. Я дуже радий, що ти в строю. Так, все нормально. Задоволений. А тут Фермін. До речі, Ферміна також треба частіше випускати. Він нагадує, що міг би замінити Гаві, але Гаві швиденько одужав. Далі, мабуть, що вже зіграємо матч з Мальоркою в гостях. Знову кубок Осасуна. Дивіться, який щільний графік. Через 2 на 3 постійно. Постійно. Тут ще два матчі Ліги Чемпіонів. Останні два матчі. Далі вже буде плей-офф. Сподіваюся, що ми туди потрапимо. Ми на другій позиції. Реал 47, у нас 44, Атлетік, Атлетіко. Далі Севілья. Хоселу з Атлетік Більбао, кращий бомбардир. Мбаппе лише другий, там 17, Мбаппе лише 11. Ви бачите, ну, у нас лише Тюрам, там трохи нижче. А він другий серед асистентів. Непогано. Ну і тут же Рафінья є в цьому списку. Куртуа лідер за сухими матчами. Марк Андре Тер Штеген має 7, а той 9. Ну, все одно непогано. Все ще попереду. Дякую вам, друзі. На сьогодні все. Бережіть себе. До нових футбольних зустрічей. Всім пока.